Питання конкретизації. Дівчатки, ви потім прослухайте цей урок на записі і от правда повиписуйте ці фрази. Повиписуйте. І ви тоді будете так залітати. Ви будете залітати, блядь, в хіт-параді будете. Так ось. Питання конкретизації. От приклад розмови, да? Коли вам чоловік говорить, от люди мене дратують, блядь, просто мене дратують люди, які працюють. Ну це справді є така проблемка, да? От я сама дуже прекрасно це знаю, тому що я всіх своїх роботників возила, блядь, до діда в Катюжанку, щоб він їх кодірував від п'янства. От я у діда в Катюжанці була, блядь, просто на абонплаті. Да, от він вам говорить, люди дратують. І погана відповідь на цю фразу, коли ви говорите, а чому? А добра відповідь буде, наприклад, а хто конкретно? А хто конкретно тебе дратує? Або а що конкретно? Що саме вони роблять? Ви конкретизуєте, да? А ідеально, як сказати? А який тип людей тебе виводить найбільше всього? Ну, я, якщо буду чути таку фразу, то я, звісно, чоловіка і заб'ю. Но ви можете бути розумнішими і, значить, говорити з такими людьми правильно. Говорити з такими людьми правильно. Тому що, знаєте, буває і нормальний чоловік візьме і ляпне таке. Щось вони, значить, бувають, видають такі фрази. От він говорить, всі жінки однакові. І погано відповідати на таке, ні, не всі, сперечаться і драться. Да? Ну, наприклад, я буду драться. А добре, ви говорите, уточняєте, прям всі-всі, да? В тебе ніколи не було винятків? А ідеально як відповісти, да? А якою має бути жінка, щоб бути іншою, не такою, як всі? Хай розкаже, хай розкаже, щоб вона була не однаковою. Ну, я буду драться, дівчатки.